Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Покажу вам, скільки годин. десять хвилин на другу годину. Тільки що прийшла. Де була? Ходила в церкву, багато всього взяла, зараз вам покажу. Тоді трошки по магазинам пройшлася і приїхала додому. Погода, бачите, похмура, але не холодно, у нас пішло на потепління. Зараз мінус шість. От. А завтрашнього дня буде вже мінус три, мінус два і піде сніг. О, отак буде в нас. Я люблю, як сніг. В хаті дуже жарко. Я тільки що прийшла, провітрювала. Ось, бачите, скільки градусів. Ось. двадцять п'ять. Видно вам? Ось двадцять п'ять градусів. Ви що? Хіба це можна таку жару переносити? От. Ну, приступимо. Це ж у церкву, де я ходю у вівторок і в п'ятницю. Багато сьогодні фруктонези було. Бачите, ящик цілий здоровенний з-під бананів, мандарини. Ось я взяла стільки мандаринів. Ну, я ж скільки не поїм, понімаєте? Не поїм. Бо в мене ще й своя фруктонеза є, в мене ще ось тут, бачите, два тих, два апельсина тут, два в холодильнику, одна груша, яблуко одне. Це в мене той гранат останній доїм почищений. Ну, а взяла чого? Завтра поїду до своєї подруги, повезу їй. А що? Мандарини, воно хорошо, груші повезу. Три собі оставлю, і там отож одна, три їй повезу. Ківі, мабуть, усі повезу, ну, може, один оставлю. Я ківі не люблю. Не то, що не люблю, вони ж полезні, хороші. Мені кажеться, в мене після ківі там ото ньобо починає чесатися. Може, я собі ото таке. І от ананасів також. Я ото брала на євро п'ять баночок ананасів, ще не одної не з'їла. Треба їсти. Ну, там до двадцять п'ятого року срок годності, так що поїм. От. Оце така сливки такі, тридцять, це я спеціально в пакет поклала, щоб не лопнуло, не дай Бог. Три, хоча той пакет, що з нього толку. тридцять шість відсотків жирності. От. Тоді оце, от тут, що тут написано? Піца суйкале. Це такі, такими маленькими кутиками вже порізана ветчина, можна на піцу, можна макарони робити у духовці. От. Тоді ось тут, бачите, готова їжа. Тут і грибочки, тут і м'ясо якесь отаке всяке різне. Тоді оце таке, м, це е, той М, Лохікейто. Лохі — це оце ж риба красна, оце триста грам, оце таке, отаке оце. Тоді опять взяла пакет кашки, е, ну, пачка там п'ять, п'ять штук, так я їх оце розірвала, висипала. Ось трохи картоплі взяла собі. Думаю, та так інколи одварить картопельку з маслом хочеться, а його немає. Так я й взяла. Далі, оце дві сардельки в паковки, обичні сардельки, зараз переверну сюди. От, отакі сардельки. Ось дві впаковки. А це, а це я вам скажу, це ж оце чорна ковбаса, ну, кров'янка по-нашому. Фіни дуже люблять її, дуже хорошо її виготовлюють, оцю ковбасу. Але вони, знаєте, її з чим їдять? Не так, як ми б їли, да? Вони їдять із бруснічним варенням її. Зараз води поп'ю, щось так пить хочеться цілий день. Надо поставити собі. Ой, що це є? У мене тут ще субота. Що це я так? Вже й неділя пройшла. І вже ж сьогодні вівторок, а в мене ще субота. Ось тринадцята, вівторок сьогодні. Ага. Так оце бруснікове варення і оце з ковбасою. Вроді як зовсім не сочетаєме, да? Але я їла дуже смачно. Тоді взяла отаку одну баночку, я не поняла, це овочеве пюре. Ні, перунамусія, е, той, і порон, е, і з оленя м'ясо перекручене, і е, з того перуна, із картоплі. От. Ну, нічого таке, мені якраз таке зараз їсти. І дві впаковки оце взяла того, перчики. Вони завжди щось по, по, по три, ще зелений, а, а ця щось тільки два. От. Я ж е, з- полезне, я знаю, полезне, але ж я зовсім не їм перця. Мені якось він не йде. Тоді ото отригується таке всяке, всяке різне. От. Так що я ото і не ето, і не оставлю собі, повезу своїй подругі. А що собі оставлю? Оце трошки мандаринків, трошки грушків, кашу всю оставлю. М, І оце. І оце. Оце моя їжа. А, картоплю оставлю. Ну, може, одну ківі. Може, одну ківі. Так. Подивлюся ще. Ну, одну оставлю, да. Одну оставлю. Угу. А це все одвезу їй. Та, ну а чого, ну, у мене там ще в морозильці вже зібралося, і там її одвезу. Накладу повний пакет і одвезу. Ага, тоді пішла в Стокман магазин, там нічого хорошого не, не подивилася, ось тільки оце живанши, отакі взяла два штуки.
От, тоді оце репліку, таку репліку і таку. Отака у мене такої нема, отака в мене є репліка. Живанши теж таких немає. От. А тут, а, це ж там ще в церкві, що я взяла, носки в'язані, такі високі. Ось, бачите, дві пари. Оце вроді як чоловічі такі, а це меншенькі жіночі. Взяла. Я люблю ж в носках ходити. М, Та чого не взяти? Тоді пішла в Зару, думаю, подивлюсь, що в Зарі. Оцього светера я не бачила. Ви розумієте, він написано М-ка розмір. Ось він стоїв двадцять п'ять, тоді п'ять дев'яносто п'ять я його купила. Написано М-ка. Ну він же ж далеко ж не М-ка, ви ж розумієте, що це ж не М-ка. Це якраз на мою Настюшу. І тут саме той прикол у них, що ви бачите, як рукава закінчуються. Рукава закінчуються, як оце на цей великий пальчик, тільки відкрите тут, да? Ось, як рукавичка. Отак буде отут, отак от відкрите, і на пальчик, і отак відкрите. Та думаю, чого ж не взяти дитині? От, вона в нас така модниця. Я думаю, їй понравиться. Таке, знаєте, оце як, м, як таке похоже, як на домашня така в'язка. Оце й оце схоже. Воно не біле, воно таке більш кремове. Зараз ми подивимося составчик, який тут у ньому. Составчик. А ну, я не думаю, що тут шерсть є, бо за двадцять п'ять євро воно б не було шерстяне. Щось тут етикеток дуже багатенько, а того не бачу. Та що ж такое? Ану, ану, давайте сюди. М, Так, поки ще не бачу. Ага, ось, знайшлося. Значить, сорок відсотків е, е, акрила, двадцять вісім лана, вот, двадцять три альпака і дев'ять поліаміда. Дуже хороший склад. Я вам скажу, що там під оцим двадцять п'ять, там ще якась є ціна. А ну, я не хочу відкривати, бо вдруг Настюша скаже, не хочу такий, вона мене така тендітна дівочка. А, ну, я думаю, що він дорожче стоїв, чим двадцять п'ять. Це, це тоді вже на нього наклеїли двадцять п'ять. Ой, так хочеться подивитися. Ану ж, ану ж, слухайте. Ні, боюся, вдруг розірву, а тоді скаже, не надо, а здавати тоді буде важко. Бо скажуть, не нове вже одівала. От. Ну, це такі носки, да? Ну, носки вони завжди надо. А чо? От. Ну, я думаю, хороші продукти, я довольна. Я там випила чаю, каву не пила, хотіла каші з'їсти, тоді думаю, та ні, я хорошо поснідала вдома, не, не буду м, м, снідать там. М, ну, тільки чаю випила, поспілкувалась, там подружка моя Ліса прийшла, така жіночка під дев'яносто. Ось, м, Я, мені якось невдобно спитати. Ну, т- по, по ній видно, що годів вісімдесят п'ять-вісім, отак. А може, всі й дев'яносто. Та й другі мужики там приходять такі веселі. Поспілкувались, поспілкувались, та й я поїхала до центру, а вони там ще ос- залишалися спілкуватися. Що їм робити? Це, бачите, розігріть дві-три хвилинки у мікрушки і їсти. От. Ну, оце так, оце. Оце таке. Довольна. Я довольна і думаю, моя подруга буде довольна. Так що це таке, рідненькі мої, вам показала все, хороше все, смачне все, аби тільки їсти можна було все. Я такі б сер- сардельки б такі б я їла, я люблю їх, одварить. Та тоді ще як мені можна було із гірчицею, в мене ж є гірчиця ще наша. Давно вона в мене, м, ось дивіться, гірчичка, ось козацька гірчиця. Торчин фірма. Ще тут є, вона ж не портиться нічого. Та в мене повно всього ж, бачите, повно, повно, повно. Оце ж теж їй повезу все. Там ще в морозильці, коротше, повно всього. От. Так що бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Саме головне, щоб було тихо, спокійно на нашій ненці Україні. Бувайте здорові, люблю вас, всіх обіймаю, цілую. Завтра, як десь пу- піду, ще десь щось побачу, може куплю, може не куплю, тоді вам поснімаю. От хотіла там одне відео, така тема в мене є. Може, вдома сніму. Сьогодні в мене ввечері стірка о п'ятій, да? О п'ятій, да. А ну, це моє пальто тут висить, треба вже прибрати, вже не так. Да, сьогодні тринадцяте, да? Бачите, стірка в мене. От, а тоді п'ятнадцятого в мене буде фізіотерапевт. От, а тут що я? А, а це до, е, іти ще до поліції брати продукти в цей день. Не знаю, може й піду. Фізіотерапевт у мене, бачите, п'ятнадцятого другого в одинадцять сорок п'ять. Фізіотерапевт, надо наті скинуть Лоулаву Орентіє два, тало один С. Ось, бачите, ану, отак, концентруйся. О, щоб вона подивилась по карті, яким мені бусом їхати і як мені йти туди. О, у четвер і піду. Ну все, бувайте здорові. Хай вам щастить. Всього доброго. Пока-пока. Тримайся, тримайся, ненько, тримайся, Люба. Пока.